Друзі, вітаю! Приїхав на ділянку з фундуком, привитим на ведмежому горісі, який ми висаджували на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати, які отримали прирости за один сезон вегетації. І переважна кількість саджанців, яка тут висаджувалася, була привита на однорічці медвежого. Висота прививки до двадцяти сантиметрів. Дивіться, саджанці ми після висадки обрізали на штамб на висоту шістдесят сантиметрів. Тобто ще по такій старій схемі, як обрізку робили в попередніх садочках. Зараз обрізаємо всі гілочки нижче штамба. Ось було місце обрізки. Ми отримали так якби вже перший скелетний ярус гілок. Ось бачите, основний сад е, зараз ми обрізаємо на висоті в районі вісімдесят сантиметрів і метр. А цю, тут обрізку ми робили ще на висоті шістдесят сантиметрів під стару техніку. Обрізаємо всі гілки нижче шістдесят сантиметрів. І ось цю вилочку обрізаємо на двадцять сантиметрів ось на зовнішні бруньки. Ось так у нас виглядає обрізаний фундук. Вже маємо штамб, хоча тут штамб шістдесят сантиметрів, і перший ярус скелетних гілок. Ось бачите, ми обрізали дане дерево на зворотній ріст. В принципі, ми отримали розгалуження, але цього нам буде за низький штамб, тому видаляємо цю центральну і з цього вже будемо формувати в майбутньому. Це у нас буде штамб, тут є в районі шістдесят сантиметрів десь. В подальшому будемо доформовувати. Висота прививки в районі метр. Обрізали ми також на перший ярус, але дав він прирости дуже малі, то ми, тому ми зараз видаляємо всі гілочки маленькі. Оцей маленький перший ярус у нас. І тут ми зараз сформуємо з чотирьох гілок другий ярус. Чуть пообрізаємо. Ось таку, такий невеличкий у нас вийшов другий ярус. Це у нас перший і ось другий невеличкий. Ми обрізали на висоті вісімдесят сантиметрів, отримали перший ярус. І також у нас пішла поросль нижче штамба, тому ми обрізаємо все, що знизу. І перший ярус скорочуємо в середньому до двадцяти сантиметрів. Ось так. Ось це вже дерево сформоване правильно. Перший рік вегетації ми вже маємо штамб і перший скелетний ярус гілок. Наступне дерево також було обрізано на висоті шістдесят сантиметрів. Штамб знизу зачищаємо.
І також перший ярус видаляємо верхушки, обрізаємо на висоту, на висоту до двадцяти сантиметрів. Маємо штамб і маємо перший ярус. Наступний саджанець, бачите, привитий на висоті один метр. З даного цього всього хаотичного видаляємо малі гілки і залишаємо дві гілки першого ярусу в різних площинах. Також до двадцяти сантиметрів обрізаємо. Бруньки одна дивиться в одну сторону, друга в протилежну. Маємо штамб і перший ярус закладений. Ось бачите, наступний саджанець також був вкорочений на висоті шістдесят сантиметрів. Зачищаємо все, що нижче. І бачите, він дав нам лише один провідник, тому ми його зразу сформуємо на високий штамб. Обрізаємо на висоті один метр. Бруньки нижче вісімдесят сантиметрів обриваємо, щоб не, у нас не йшла, не йшла додаткова поросль, додаткові гілки. Ось так обрізаємо, як при посадці. Ще покажу, бачите, нижче штамба бруньки зачищені. Тут маємо п'ять-шість гілок, з них по-любому отримуємо дві-три хороші гілки. Був обрізаний на висоті сорок сантиметрів, тобто він був обрізаний на зворотній ріст. Ми отримали один хороший провідник. Оці всі бокові гілки нижні зачищаємо і також його будемо обрізати на висоту в районі метр. І бруньки нижче вісімдесят сантиметрів просто-напросто обриваємо. Це коли був у нас саджанець посаджений, був обрізаний на висоті шістдесят сантиметрів. Ми отримали дві гілки в різних площинах. Нижню частину повністю всю зачищаємо. І всі прирости в районі до двадцяти сантиметрів обрізаємо. О, і все. Був висаджений, був обрізаний на зворотній ріст, але ми не отримали хорошого провідника. Зачищаємо усі сухонькі гілки і залишаємо декілька хороших бруньок, щоб отримати знов хороший провідник, щоб в подальшому його можна було доформувати. Обрізаний на зворотній ріст. Ми отримали хороший провідник. І зараз його можемо обрізати на висоту в районі вісімдесят сантиметрів, залишити декілька бруньок, чотири-п'ять, і нижню частину бруньок засліпити, щоб не отримувати лишніх приростів.
Був обрізаний на зворотній ріст. Ми отримали дві хороші висота штамбу в районі сорок сантиметрів. Якщо вам такий варіант підходить, можна зразу обрізати на перший скелетний ярус гілок. Ми одну гілку видаляємо. І з цієї гілки також обрізаємо на висоту вісімдесят п'ять сантиметрів, нижче сімдесят-шістдесят сантиметрів, засліплюємо всі бруньки. Таким чином ми даний саджанець перевели на один провідник, щоб в подальшому з нього сформувати перший ярус. Це є найкращий результат, коли після висадки ми обрізали також на висоту шістдесят сантиметрів і отримали вже перший скелетний ярус гілок. Видаляємо. З тих двох гілок вибираємо на висоту від штамба до двадцяти сантиметрів, вибираємо хороші дві бруньки і обрізаємо все. Штамб і перший ярус скелетних гілок закладено. Це насадженець привитий на низькому штамбі. Рік вегетації, і ми вже за перший рік отримали перший скелетний ярус гілок. В принципі, зрозуміло, зрозуміло перші, перші два роки вегетації, як правильно обрізати. Перший рік обрізаємо при посадці, при посадці обрізаємо, якщо в нас є висота саджанця недостатня, обрізаємо на зворотній ріст. Якщо висота у нас саджанця вища за ту висоту штамбу, яку ми хочемо зробити, обрізаємо на тому рівні, наприклад, на рівні одного метра, нижче вісімдесят сантиметрів зачищаємо бруньки для того, щоб стимулювати ріст верхніх бруньок. Перший рік вегетації ми можемо отримати з тих саджанців, що ми обрізали на зворотній ріст, можемо отримати одного провідника і з нього вже в подальшому також формуємо, обрізаємо на штамб, все, що нижче штамбу, зачищаємо. Або можемо отримати в перший рік ось такі хороші два провідники і обрізати зразу на перший ярус. Ось такий варіант, якщо отримати в перший рік вегетації, просто шикарно. Ми продовжуємо далі обрізати. Думаю, принцип вам зрозумілий, як обрізати в перші два роки вегетації, а там далі вже на прикладі саджанців будемо показувати, як формувати другий ярус скелетних гілок. Дякую всім за увагу, друзі. До зустрічі. Діліться в коментарях, як ви обрізаєте, як ви формуєте, на яких висотах. Буду радий почитати. До зустрічі.